Вітаємо з вами інформатори. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро, а саме на проспекті Науки, раніше Гагаріна називалась, називався цей проспект, біля Neo Plaza. І тут, як ви можете побачити, нещодавно встановили два нових підземних баки. Ось так воно виглядає. Бачите, що вони ще замотані плівкою, тобто не виконують своєї функції, але місце розміщення викликає деякі питання, адже ну, тут не дуже багато людей проходить, у всякому випадку, поки ми тут стоїмо. Нагадаю, що ми повідомляємо вам постійно, що такі підземні баки, вони з'являються по всьому місту, у центральній частині, на проспекті Дмитра Яворницького, на набережній. Туди виділяється досить значна кількість грошей з бюджету. Виділяється і на закупівлю саме цих баків, і на монтування, і потім ще обслуговування. Тобто дуже багато бюджетних коштів витрачається на ці підземні сміттєві баки. Ми про це детально вам завжди розповідаємо. І єдиною, таку, таким єдиним значним аргументом, для чого вони встановлюються, це те, що у таких місцях не буде сморіду від сміття, особливо влітку, коли це відбувається. Тому ось так це виглядає. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, а саме на проспекті Науки, раніше Гагаріна, і тут бачимо біля торгівельного центру Neo Plaza встановили два нових підземних сміттєвих баки. Бачите, що вони ще у плівці, але місце розміщення викликає доволі великі питання, адже інтенсивність проходу тут людей не дуже велика. Ну, можливо, ми так спостерігаємо зараз, і у інший час більше людей тут проходить, але наразі через ці підземні баки, ось за цей час, що ми тут знаходимось, хвилин десять, то пройшло ось з цими двома три людини. І ми.
Ми вам завжди розповідаємо, скільки витрачається коштів з бюджету на ці, на, на ці інновації. Єдиним аргументом таким значним є те, що ці сміттєві баки врятують від неприємного сморіду, але на їх монтування, а також закупку і обслуговування виділяється значна сума коштів з нашого бюджету, з наших з вами податків. Тому будемо вам розповідати, де ще встановлені такі баки. І з новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро», також слухайте радіо «Інформатор еф ем» сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, ви будете в курсі всіх актуальних подій.